Доброго мирного дня, вечора і міцного здоров'я. Так, покажу, що зробили мої хлопці вже. Це Ігор вчора прокопав, щоб стьок був гарний. Це вже тут залято. Нині я навіть не була, не бачила, що вони робили, якщо чесно. Так, тут залято. Ку-ку. <laughs> Наталька! Ти що робиш? Так, тут залято. Ой, і тут залято вже нині заляли. Ось так. Бачите? О, ось таку роботу сьогодні робили мої хлопці. Ось така трояндочка. Красунечка. Дуже красунечка. Ой. А я йду на город по цибулю. Треба нам цибулі. О. Чуєш, Наталю? Ті покривала, а я зараз заберу, щоб ми накривали шафи. Зараз. Так, мої квітки на дворі, мій кактус на дворі і моя красуня на дворі. Не знаю, чи витримає вона, чи поскидає цвіт. Бачите, скільки цвіту. А це мої старі покривала такі, що ми шафи накривали. Їх винесли повитрасати. Зараз я витрасу і заберу до хати. Не до хати, в сіни, щоб були на другий раз, коли буде треба. Мої полунички, мій горох. Ой, полуничку знайшла. Мій салат попідщіпувала його. Вчора вже вирвала одного помідорчика стиглого. Це моя лаванда квітує. Мої огірочки бідні. Сонця, те, сонця, чуєте, дощу просять.
Ой. Моя троянда красуня. Як її вам показати? Ось так. Гарно, гарно. Виноград до пуття довести. Ой, Боже. Підживити треба, а дощу нема. Так. Що красота кругом садок. Шовковиця. Вай, шовковиця. Я й за ню забулася. Ще день-два обсипеться вся. Треба Любці сказати, що шовковиця стигла. О, дивіться. Ну, вона дрібненька в мене. Вона не є велика. О. М-м, яка вона солодка. Яка вона смачна. Я вам передати не можу. О, дивіться, впала. Хм. Ще знайшла дві сунички. І шовковиця красуня. О, суниці кислі порівняно до шовковиці. Ой, які гарні. О, бачите? Яблук має, та яблунька багачко. Ще ні одного року стільки не мала. Багато має. Треба прийти нарвати. Ой, петрушечка гарна моя зробилася. Красунечка. Бачите, яка. Ой, де той мій цибуля? Треба нарвати цибулі. Це салат на насіння оставила. Треба цибулі нам на, на шашлик. Захотіли малі шашлик завтра робити. Хай роблять. Я не хочу ні шашлику, нічого. Я хочу день віддихнути. Хоча би день. О. То та цибуля, що я садила на перо, щоб було степірочко. А вона виросла ще в цибулю, все її не з'їли. Ось, напевно, хватить. Може, ще зо дві вирву. Десь подивлюся, які тут є де крашечки такі. О!
О! Все, гладіолуси гарні. Це мій часник. Красунчик. Той, що від Іни посаджений. А той вже досихає, треба буде вибрати його також. Та й таке. О, мої гарбузини з поля не молочийці ростуть. Та й такі то справи. Ладненько. Всім гарного дня і мирного неба, і міцного здоров'я. Це моя павлонія росте. Красотунька. Всім удачі, миру, спокою і затишку. Кріп такий гарний, а огірочків ще нема, а кріп вже є. Всім па-па.